І фейки, і пропаганда наближені одне до одного тим, що на них є лише наліт правди, який потрібен для надання бодай мінімуму достовірності.
Доброго вечора і вітаю з Великоднем усіх християн східного обряду. В ефірі для вас знову програма «Давайте перевіримо» – проєкт, у якому ми навчимо вас перевіряти неправдиві новини.
Чи вмієте ви відрізнити правду від брехні? Чи ведетеся на маніпуляції у ЗМІ та соцмережах? Чи вмієте розпізнати фейк? Давайте перевіримо. В проєкті «Давайте перевіримо» ми подаємо рівнянам п'ять довільних новин. Деякі з них правдиві, деякі ні. Містяни мають відповісти, правда це чи фейк. Потому медіаексперти разом з нами розбирають кожну новину та розставляють усі крапки над «і». Сьогодні ми перевіримо такі новини. У священника з Рівненщини виявили російський паспорт. Бійка гравців Вересу. Чи мав місце конфлікт? У Миколаєві люди спалили храм У П Ц М П.
У священника з Рівненщини знайшли російський паспорт. Мова йде про митрополита Іринея, середнього Івана Петровича, який нині керує Дніпропетровською єпархією У П Ц М П.
Чи повірять у таку новину рівняни, особливо на тлі новини про заборону У П Ц на Рівненщині? Правда це чи фейк? Далі слухаємо думки містян.
Правда. То я вже бачила це в новинах Московського патріархату. Негативно, я ходжу в українську.
Чи це правдива новина? Думаю, що да, сто відсотків думаю. І не в одного. Дуже позитивно, і це є справедливо. На нашій українській землі повинна бути наша українська церква. Хоча я розумію, що є багато людей, які більш старшого покоління, які все-таки їм тяжко перелаштуватись, мабуть. Ну, треба працювати в міській владі і так далі.
Можливо, це не виключено.
Думаю, правда. Ну, популярно таке серед них буває. Ну, я там якісь розслідування не дивився, але вроді кажуть, що всі, що вона має центр в Москві і може використовуватись як розвідувальна мережа.
Брехня, брехня. Московський патріархат – це брехня. Да, да, да. Як загалом, я її взагалі не признаю.
Вірю, да, істина запросто.
А ну, взагалі як ставитись до...
Ну, я вважаю, у нас Україна, українська церква має бути, це моє переконання.
А чи вірять у цю новину користувачі соцмереж? Підписники нашої сторінки в інстаграмі висловили такі думки. сімдесят один відсоток опитаних користувачів нашої інстаграм-сторінки вважають, що у священника з Рівненщини знайшли російський паспорт. двадцять дев'ять відсотків думають, що ця новина неправдива.
Ця новина набула розголосу після розслідування журналістів видання «Українська правда». Працівники медіа отримали підтвердження про понад двадцять російських паспортів у священнослужителів У П Ц М П. Серед них керуючий Дніпропетровською єпархією митрополит Іриней, відомий як Середній Іван Петрович, уродженець Корецького району.
Згідно з випискою російського реєстру, паспорт громадянина Росії священнослужитель отримував у Москві шістнадцятого червня дві тисячі шостого року. Сам священник цю інформацію журналістам «Української правди» спростував. У мене ніколи не було російського паспорта, тому немає про що говорити. Ну ніяк у мене не може бути іншого паспорта, ну ніяк. Ну придумали, що хоч можна придумати.
Як би це парадоксально не звучало, але слова митрополита з Рівненщини звучать у стилі «і я не я, і церква не моя». Відреагували на інформацію про російські паспорти і в самій У П Ц. Там відхрестилися від усього, назвавши розслідування «Української правди» недостовірною та маніпулятивною інформацією, а наведені журналістами докази – кадрами із відверто сумнівним і нічим не підтвердженим змістом. Що ж за докази? От розглянемо на прикладі новини про Івана Середнього і його російський паспорт. По-перше, згідно з витягом із системи Роспаспорт, митрополит Іриней таки має паспорт громадянина Р Ф. По-друге, з двадцять сьомого липня дві тисячі дев'ятого по двадцять друге жовтня дві тисячі чотирнадцятого він член міжсоборної присутності Р П Ц. У січні дві тисячі двадцять третього року Іван Середній позбавлений громадянства України указом президента України за підтримку агресії проти України. То чому повірите ви? Відповіді митрополита і представництву У П Ц чи розслідуванню журналістів? Гравці рівненського Вереса Віталій Дахновський та Геннадій Пасіч побилися на тренуванні. Зі слів низки всеукраїнських спортивних медіа, між гравцями розгорівся конфлікт, який переріс у бійку. Трапилося це напередодні виїзного поєдинку зі львівським Рухом.
Та чи повірили у це наші глядачі? Чи дійсно одноклубники щось не поділили між собою та вирішили з'ясувати стосунки кулаками? Далі слухаємо думки опитаних рівнян.
Ну, можливо. Футбол небезпечна ігра.
М, Та розберуться між собою, я думаю. Ну, це, я знаю, це може не столь важно, так сказати. Може і правда, не знаю. Емоції все-таки, футбол — це емоції.
Ні, це неправда. Ні, однозначно ні. <laughs> Можу навіть стверджувати, що, мабуть, це точно неправда, хоча треба перевірити.
Не знаю, хто це. Нема коментарів. Може бути, чому ні.
Брехня. Да. <laughs> Бо я слідкую за Вересом, такої новини я не бачила.
Не знаю, не бачив, не можу прокоментувати. Ну, все можливо, Боже, в цьому житті Нічого не виключено.
Я не чув цього. Не знаю. Ну, а чого ж не може бути? Це, це хлопці це один одному дали по рожі. Це не, ну, не дуже воно там.
А ось користувачі інстаграму, підписники нашої сторінки у цій соцмережі, висловили свої думки про цю новину наступним чином. Інформацію про бійку гравців Вереса тридцять три відсотки наших підписників прийняли за правду. Переважна більшість, а це шістдесят сім відсотків, переконані, ця новина фейк.
Футбол – це перш за все емоції. І серед гравців можуть траплятися різні ситуації, як на футбольному полі, так і поза його межами. Втім, ця новина неправдива. Інформацію про бійку спростував сам Віталій Дахновський.
Такого не було, це повна нісенітниця та маячня. Вже не вперше саме перед матчами Вереса із Рухом у ЗМІ з'являються якісь неправдиві чутки про нашу команду. До слова, у матчі двадцятого туру У П Л Рух та Верес зіграли в нічию нуль нуль. А ми продовжуємо аналізувати новини.
На Миколаївщині радикали спалили церкву У П Ц М П. Роспропаганда взялася поширювати інформацію про те, що на Миколаївщині в селі Новополтавка нібито спалили церкву, яка належить У П Ц. Як доказ використовують відео, на якому можна побачити саму пожежу.
Там вот сбоку стоят пожарные, они поливают трапезную храм.
Що ж скажуть про цю новину рівняни? Чи дійсно на Миколаївщині спалили церкву філії Російської православної церкви в Україні?
Ну і добре. Звісно, погано, що вони спалили, але що вони від цього московського патріархату відділяються, то і добре.
Думаю, що правда. Думаю, що правда. Народ зараз агресивний. Ну, палить це не зовсім, як кажуть, вихід з ситуації. Треба було попню вигнати звідти, оце да. А палить, ну, це крайня така міра.
Теж брехня, що ніхто не спалював. Ну, я такого принаймні не чула.
<laughs> Не думаю. Не вірю. Ну, це ІПСО, можливо, російське, я не знаю, щоб розігріти ситуацію тут в країні, розбурхати.
Ні, це неправда однозначно. Це фейк, однозначно, спецслужби Російської Федерації, Ф С Б і так далі.
А зараз давайте переглянемо, як відреагували на цю тезу користувачі соцмереж, підписники нашої сторінки в Інстаграмі. двадцять сім відсотків опитаних респондентів вважають новину про спалену церкву У П Ц на Миколаївщині правдою. Натомість сімдесят три відсотки переконані, ця новина – робота російської пропаганди, відтак неправдива.
Що ж не так з цією новиною? Відео, яке мало б доводити факт пожежі у церкві на Миколаївщині, не має жодного стосунку до України. За допомогою зворотного пошуку зображень українські журналісти з'ясували, що це відео було опубліковано ще двадцять третього січня дві тисячі тринадцятого на відеохостингу YouTube. Опис до нього короткий: «Горить церква в Іллінці».
Ба більше, у результаті пошуку в інтернеті інформації про пожежу в російській Іллінці ми знайшли новинний сюжет про це на телеканалі «Заря Каспія». У ньому використовувалися ті самі відеокадри, які мали нібито довести пожежу на Миколаївщині.
Церковь решили восстанавливать.
Уважаемые земляки, уважаемые жители Российской Федерации, тем, кому не безразлична история нашей страны. Вот мы вчера потеряли храм Казанской Божьей Матери.
Наш медіаексперт Олександр Гороховський далі розповість, для чого росіяни створюють такі фейки, хоча вони й недолугі.
Такі фейки є е, такою, знаєте, інформаційною кампанією по дискредитації е, руху України е, до того, щоб звільнитися від е, Московського патріархату на теренах України. Ми бачимо, що на державному рівні розгортається така ціла програма, йде повернення до державної власності е, орендованого орендованого цілого комплексу Печерської лаври. І на тлі цього, звичайно, що російська пропаганда розгортає інформаційну кампанію, бо їй не подобається це, тому що, як ми бачимо з тих проявів з наших служб, з тих обшуків, що Московський патріархат здійснював, скажімо так, не дуже доброчинну діяльність, і вона була направлена, в принципі, дуже багато на підтримання всього проросійського. Да. Тому дискредитувати отакими невеликими вкидами, локальними, які показують ситуацію в регіонах, це, знаєте, така собі, ну, історія, яку розгорнула російська пропаганда. І е, на тлі того, що реально відбувалося, тобто в регіонах багато людей е, активно проводять політику до того, щоб та чи інша церква була полишена московським патріархатом і е, перейшла до Української православної церкви. Тим більше, що цікаво в тому, в цій ситуації ще і те, що географічно вони помістили цей фейк на Миколаївщину. Да? Миколаївщина чинила опір, ми пам'ятаємо, та Миколаївщина досі є частково під обстрілами. На прикордонні ці прифронтові регіони активно впливає пропаганда, тому що, ну, щоб збити патріотичний настрій, та щоб відвернути людей від України. Тому не дивно, що і географічно це було спрямовано на Миколаївщину. Проте це, як ми з'ясували, це суцільний фейк.
Україна в С Ш А вербує безпритульних та безробітних до Міжнародного легіону. Таку інформацію поширюють росіяни у своїх соцмережах. Як доказ використовують плакат на станції метро у С Ш А.
Чи повірять у цю новину рівняни? Чи дійсно через брак живої сили Ем Зе Ес України дійсно активно вербує безпритульних громадян С Ш А для участі у Збройних силах України? Думки містян дивимося далі на екрані.
<laughs> Це точно брехня, ніхто нас нікого не вербує. Смішно, якщо чесно, таке чути.
По-моєму, це неправда. Це неправда.
Ні, це вигадка. Це вигадка. У нас хватає своїх хлопців. Р Ф. Р Ф. Кацапня, якщо можна так сказати, на камеру.
Це неправда, навіть смішно.
Хотілося б, щоб це було так, але не думаю, що це правда.
А ось так сприйняли цю новину користувачі нашої сторінки в Інстаграмі. Думки підписників інстаграм-сторінки про вербування безпритульних громадян С Ш А у Зе Се У розподілились наступним чином. Лише тринадцять відсотків вважають цю інформацію правдою, вісімдесят сім відсотків переконані, ця новина – вигадка.
Отож, давайте розбирати цю новину. У Міністерстві закордонних справ України та в Міжнародному легіоні оборони України спростували цю інформацію. У відомствах запевнили, ці плакати не справжні. Ані Ем Зе Ес України, ані Міністерство оборони України, ані Посольство України в С Ш А ніколи не випускали жодних матеріалів, які пропагують вступ громадян С Ш А до Міжнародного легіону.
На нашу думку, це повідомлення має ознаки інформаційної кампанії, спрямованої проти України та її союзників. Його мета – зобразити добровольців із С Ш А як таких, хто приїхали захищати свободу України та Європи не через переконання, а через особисті невдачі у житті. Наголошуємо, що це не відповідає дійсності, адже абсолютна більшість добровольців зі С Ш А приїхали з ідейних міркувань, маючи набагато кращі фінансові можливості у С Ш А. У Ем Зе Ес України також наголосили, що американські громадяни, які приєдналися до Міжнародного легіону, не є найманцями, як їх зображує російська пропаганда. На відміну від найманців, легіонери вступають на службу до Збройних сил України та підпорядковуються їхньому командуванню. Ті ж, хто не хоче підписувати контракт із Зе Се У, вступають до добровольчих батальйонів та не отримують матеріальної вигоди.
До слова, провокацію із цим плакатом було сплановано в штаті Айдахо, оскільки на знімку можна побачити номер телефону Департаменту праці цього штату. У прес-службі Ем Зе Ес України зазначили, що цей епізод належить розслідувати місцевим органам безпеки. Для чого росіяни запустили такий вкид та на кого він розрахований? Про все це далі розповість наш медіаексперт Олександр Гороховський.
Фейк про те, що через е, е, наше міністерство, через своїх там емісарів і через е, якихось колег із Сполучених Штатів вербують, вербують безхатченків у США. Ну, дійсно, він е, виглядає для нас безглуздо, але е, тут треба зауважити, що у російської пропаганди є три вектора впливу. Перший – це свій електорат, другий – це ми з вами, тобто Україна, і третій вектор – це е, робота по дискредитації України на міжнародному арені, да, і дискредитація наших партнерів. Тому цей фейк про те, що вербують безхатченків у легіон іноземний в Україні, це, скоріш за все, вкид для свого електорату, для свого глядача їхнього телевізора, для ватної аудиторії. Чому? Тому що він підкріплює той наратив, який вже циркулює приблизно десь із літа минулого року, що ну, українці вже, вже закінчуються, да, вже тут немає кому воювати, ну, тому треба якимось чином підкріплювати бойовиків, вони нас називають там Збройними силами, В С У, от, або називають формування В С У, тобто вони ігнорують те, що в нас є армія. Да. Тому для того, щоб якось намалювати цю картинку, що кимось треба заповнювати прогалини, то, звичайно, що вони створюють подібні фейки.
У Бурятії пожежники мало не спалили ціле село. У Росії пожежники, які спалювали суху траву біля села Солонці Тарбагатайського району, спалили півсела. Про це повідомляє місцевий телеканал Ті Ві ком Ті Ві.
Як сприйняли цю новину опитані рівняни на вулицях міста та чи повірили у неї підписники нашої сторінки в інстаграмі? Давайте це все подивимося далі.
Ну, це я допускаю, можливо, враховуючи російську безалаберність і безвідповідальність, можливо, це правда.
Вірю <laughs> запросто, і це було, спалили, да. Бачив.
На рахунок цього я читала в телеграм-каналі, що це правда. Ну, я точно не знаю, в принципі, вірити цьому не можна, але я думаю, що це правда. Там може бути все.
Якби всю Бурятину спалили би, то теж непогано було б.
Вірю, це вірю. Це вірю. Там, там на Росії все можливо. На Росії все можливо. Там я не, не вважаю, що вони були, як кажуть, тверезі. Там же ж с утра не выпил, день пропал. Отак. У них був в Росії, знаю, що це таке.
Ми сподіваємося, що новина про пожежників з Бурятії, які ледь не спалили село, порадувала наших підписників в інстаграмі, бо шістдесят два відсотки вважають її правдивою, тридцять вісім відсотків думають, що це фейк.
Пожежники спалили село. Звучить як антиутопія, але це правда. Місцева адміністрація спалювала суху траву поряд із населеним пунктом. Ситуацію мали контролювати місцеві пожежники. Але коли вогонь уже почав гаснути, повіяв вітер і полум'я спалахнуло з новою силою. Через недотримання техніки безпеки та відсутність спеціальної смуги, що перешкоджає поширенню вогню, у людей згоріли паркани, лазні, сараї та заготовлені дрова.
Секунды делов. Огонь перекидывается с ветки кустов на заборы. И очень все быстро произошло. У нас около забора была поленница дров, которую мы купили. Купили буквально, чтобы отапливаться зимой. В деревне же живем, отопление печное. И дрова-то, конечно, подсохли, и все загорелось очень быстро. Сгорели дрова, три машины. И постройки, конечно, там, где, ну, сараи, заборы, самое главное, сгорели. Очень чудо, благодаря соседям и людям удалось отстоять жилой дом.
І що ж ви думаєте про це заявила місцева влада? Більшу провину за цей інцидент вони поклали на мешканців села. Мовляв, ті не прибирали свої домоволодіння від сухої трави. Дуже типово для влади Оркостану. Втім, місцеві чиновники все-таки проявили великодушність та пообіцяли відшкодувати збитки. Але, знаючи росіян, можна впевнено сказати, що обіцяного три роки можна чекати. І на сам кінець поговоримо про вашу безпеку. Кібербезпеку. Нещодавно на Рівненщині з'явилася новина про те, що дві жительки замість допомоги від міжнародних організацій втратили власні гроші. Дві жінки побачили оголошення про оформлення виплат від однієї з міжнародних організацій і вирішили подати заявки через вказаний за фішинговим посиланням банк. Ввели туди номер свого мобільного телефону, номер картки, пін-код і код підтвердження із ес ем ес. У підсумку одна потерпіла втратила десять тисяч чотириста гривень, а з картки іншої були списані кошти в сумі п'ять тисяч п'ятсот купюр нацвалюти. Отож, далі працівники поліції та усіх відповідних служб розкажуть, як вберегти кошти від шахраїв під час оформлення міжнародної допомоги.
Для отримання допомоги від міжнародних організацій необхідно заповнити анкету на сайті «Є допомога». Там є певна, необхідно внести певну інформацію про себе. Ці дані потім потрапляють до загальної бази даних, до Міністерства соціальної політики, яка їх опрацьовує, проводить верифікацію і після проведення верифікації передає вже безпосередньо для організацій, які надають таку допомогу мешканцям. Організації самостійно визначають категорії, яким будуть надавати таку допомогу, і самостійно визначають розмір цієї допомоги, самостійно визначають терміни виплат. Хотілося б зауважити, що для отримання цієї допомоги варто користуватися лише офіційними джерелами, офіційним сайтом Міністерства соціальної політики, тому що тільки на, з офіційних джерел, на офіційних інтернет-ресурсах ця допомога буде надана цими міжнародними організаціями і, відповідно, інформація і персональні дані не попадуть до рук шахраїв.
У разі виявлення таких посилань в інтернеті, а саме в соціальних мережах, там Facebook, Instagram або в телеграм-каналах, громадянам слід звернути увагу на саме посилання. Допомога громадянам відбувається тільки від офіційних організацій. Потрібно звернути увагу, чи є офіційна організація, чи ні, а дослідити веб-ресурси. Зазвичай це можна виявити за допомогою перегляду самого посилання. Воно ззовні схоже на офіційне і буде відрізнятися досить великою незрозумілою назвою. Дані посилання є точними копіями клієнт-банків та інших фінансових установ, де під час того, як громадяни намагаються отримати допомогу, вони вводять дані своїх платіжних карт, номер мобільного телефону, сі ві ві-код і пін-код до карти, внаслідок чого відбувається списання грошових коштів громадян. Варто зазначити, що під час заповнення подібних форм в інтернеті, а саме на фішингових ресурсах, вам пропонується ввести пін-код банківської карти. Жодна банківська установа при здійсненні фінансових операцій через веб-застосунки не вимагає введення від користувача пін-коду. Відмінністю від офіційного ресурсу, де дійсно надається допомога громадянам України, та фішингової, те, що на офіційному у вас запитають ваші анкетні дані, які ви введете для підтвердження власне своєї особи, а і ваш розрахунковий рахунок. На фішинговому же ресурсі з вас схочуть виманити номер мобільного телефону, номер вашої банківської карти, сі ві ві-код до даної карти та пін-код. Вказувати ці дані категорично заборонено.
Сторінки у соцмережах, телеграм-канали, сайти, месенджери. Ми користуємося усім цим, щоб бути в курсі всіх подій. Але цим користуються і шахраї та вороги. Для одних мета – збагатитися за наш рахунок, для інших – вплинути на нашу свідомість, посіяти паніку, недовіру чи підірвати чийсь авторитет. Тому щоразу, перш ніж натиснути на сенсаційний заголовок чи оманливу обіцянку, перевірте, чи вірите ви джерелу.
І перш ніж поширити новину про чергову зраду, подумайте, чи не станете ви інструментом у руках російських пропагандистів, щоб поширити фейк.
Ми ж бажаємо вам смачної паски та домашньої ковбаски. Наступного тижня ми знову разом з вами аналізуватимемо п'ять новин чи публікацій із соцмереж. Слідкуйте за нашими сторінками у соцмережах та надсилайте нам сумнівні повідомлення, які потребують детального аналізу. Давайте перевіряти їх разом.